Дівчата, красуні, новинка від Kris Line. Дівчата, хто має чашку F, G, H, E, J, як же я вам заздрю. Неймовірна bilizna на великі груди. Bilizna від Kris Line, модель новорічна, Blueberry колекція і новорічна колекція. Дивіться, яка вона цікава, гарна. Чорний стриманий і сексуальний тигровий принт – це неймовірний дизайн. Він з такою енергетикою, він подобається, наповнює, надихає там вас на більш якісь вчинки. А е, якість Kris Line – це нееластичне мереживо, яке має особливість, тримає любі груди любою вагою. Т-образний крій в чашці, вона дає таку круглу, правильну форму і збирає груди ваші ближче до центру. Бретелечки в Kris Line прямо пропорційно розміру вони збільшуються, м'які, зручні, не розтягуються. Тут такі дуже надійні. В поясі є бокова кісточка, і у Kris Line пояса вони повномірні від під грудьми і по довжині ще мають чотири ряди гачків. І тому, коли ви худнете, набираєте вагу, ви можете коригувати, і вам завжди буде дуже зручно. Можна довго розказувати про білизну Kris Line, про те, що то bilizna, яка служить довго, якісні кісточки, вони ніколи не ламаються, не псуються. В такій білизні максимально зручно і гарно виглядає ваші груди і зона декольте, але краще раз побачити і відчути, аніж довго-довго слухати. Дивіться, краса, колекція Blueberry, і поспішаємо, поки є розміри. Чекаємо вас на сайті Білизни крапка ін. Любимо вас! Бюстгальтер м'яка чашка, колекція Blueberry, торгова марки Kris Line, Польща. Як і вся bilizna Kris Line, вона добре підходить жінкам з великими грудьми. За рахунок того, що всередині нееластичне мережево, воно добре тримає форму і створює гарну лінію зону декольте. Дивіться, який гарний малюнок, начебто такі більш стримані відтінки, виглядає дуже елегантно, але такий тигровий ненавязчивий принт, він дуже прикрашає білизну і виглядає це гарно, елегантно і сексуально. Верхня частина чашечки, вона на м'якої еластичної резиночці. У поясі є бокова кісточка, всі, вся bilizna Kris Line досить повномірна в поясі під грудьми, Чотири ряди гачків, це також додає додатковий об'єм під грудьми. І всі чашки глибокі і повномірні. Бретелі у Kris Line тугі, широкі, вони не розтягуються під великими тяжкими грудьми і прямо пропорційно вони збільшуються. Чим більше розмір, тим ширше і збільшена бретелечка. Всередині, як ми казали, нееластична мережа, воно добре тримає груди і створює гарну лінію декольте. До цього бюстгальтера є труси з високою посадкою. Вони більш повномірні за розміром, коли в, в назві йде назва висока посадка, вона візуально буде виглядати на розмір більше. Це треба враховувати, коли замовляєте bilizna. І по спинці два шару мережива. В інтернет-магазині Білизна ін ю а ви знайдете жіночу bilizna в великому асортименті від чашки А до G і К. Пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.